Чи боїшся ти темряви? Серіал жахів, у якому групка дітлахів створила такий собі клуб по інтересам під назвою Товариство Опівнічників. Та щонеділі збирались у таємному місці, щоб вислухати страшну історію від одного з учасників. Історії, що розповідали підлітки, могли бути геть різними, але їх об'єднувало декілька речей. Головними героями в них також завжди були підлітки, і вони завжди мали бути страшними. Серіал мав форму антології, історії завжди були різні та не пов'язані між собою. Але ось це товариство на початку все ж додавало шоу якоїсь цілісності, дозволяло глядачеві відчути себе причетним до цього таємного клубу. Ми біля екранів, так само як і члени товариства, слухали та оцінювали нову історію з кожним епізодом.
Саме про це моя історія. Пропоную на схвалення товариства опівнічників розповідь, яку я назвав
Of the Midnight Society. I call this story.
Сьогодні ми з вами зануримось в шоу, що багатьом з нас подарувало перші нічні жахіття, та розглянемо його три найкращі епізоди. Перед ними окремо трішки про сам серіал, а в кінці про зірок, що в ньому знялись, серед яких сам Дарт Вейдер та людина, яку зараз, думаю, правильно представляти як Кена.
Привіт, Кене!
Але трушні міленіали знають його як найкрутішого сигма-водія.
I'm him. I'm literally him.
Тож, привіт, спільното, і давайте подивимось три найкращі серії «Чи боїшся ти темряви?».
What's the matter? Are you afraid of the dark?
Як і майже всі відомі нам антології, ця була натхненна сутінковою зоною. Але якщо зона була орієнтована на дорослих, то «Чи боїшся ти темряви» був про підлітків для підлітків. Товариство з'являлось не лише на початку серії. Часто вони переривали оповідача, щоб обговорити якісь хвилюючі моменти. І це чудово підкреслювало сенс страшних історій в цілому. Вагомою частиною такого experience а є обговорення. Жахи завжди цікавіше дивитись в компанії та разом переживати лякаючі та хвилюючі моменти.
Невже він згодував свою сестру цьому страховиську? Чудово.
Інтро не мало прямого зв'язку з подіями серіалу, та й взагалі не несло сюжетного навантаження. Це були просто моторошні образи, які чудово налаштовували тебе на епізод, підводили у правильному муді. Бачивши його навіть вперше, ти знав, що далі на тебе чекає щось дійсно моторошне. І на тебе дійсно чекало. Монстр неділі – це, напевне, річ, над якою автори кроптіли найбільше. В історіях підлітків зустрічалась нечисть різноманітних видів та форм, привиди, зомбі, духи, злі клоуни та ще багато інших. І переважно всі вони виглядали дуже моторошно. Гримери працювали на славу.
Тому що, зважаючи на бюджет та часи, в які виходив серіал, про дорогу комп'ютерну графіку не йшлося. Все треба було ліпити руцями та знімати прямо на майданчику. Улюблене заклинання лінивих творців на монтажі домалюватус закастувати було неможливо. Лише заради того, щоб побачити, якого нового монстряка нам покажуть, можна було чекати на вихід нового епізоду. Майже завжди очікування були немарними, і частенько побачене могло б потім приходити до тебе в нічних кошмарах. Найстрашніший саме в візуальному плані монстр, як на мене, чекає на нас в одній з найкращих серій далі. Серіал створювався американським телеканалом Nickelodeon спільно з канадським UTV і почав виходити в 1991 році. Він налічує 7 сезонів, і канонічними можна назвати перші 5. Саме протягом них існував оригінальний склад товариства. Після розпуску старого складу та трьохрічної перерви канал повернув серіал ще на 2 сезони, у яких нове товариство зібрав молодший брат колишнього голови Гаррі. А в 2019 році світ побачив новий серіал, який також був антологією, але в якому серії були пов'язані скрізним сюжетом, що тягнувся декілька епізодів, а члени товариства опівнічників приймали в ньому безпосередню участь. Має непогані оцінки, може, колись поглянемо й на нього. Але сьогодні мова про оригінальний. Давайте перейдемо до найкращих серій. Але перед цим нагадаю про підписку. Жмакніть нарешті на ту кнопку. Якщо дивитесь моє відео не вперше і воно вам подобається, не розумію, чому ви досі цього не зробили. Там поруч буде ще кнопка лайку та поле для коментаря. Думаю, ви знаєте, що з цим робити. На третьому місці епізод з історією про фільм жахів. Але ж не будуть нас лякати переказом сюжету фільму. Щоб було страшно, щось має статися в реальному житті. І неодмінно станеться. Монстр з жахастику пролізе в реальний світ. Епізод починається, як і інші переможці, і як і всі інші епізоди в принципі. Спочатку розповіді біля вогнища. І тут хочеться відмітити чрезмірний пафос, з яким дітлахи анонсять свої історії.
You can always tell yourself that it's just a movie.
Добре, що цей пафос ховала від нас українська озвучка. Хлопчина сипле дивопил в вогнище, що, звісно, є знаком старту історії. І кумедно, що озвучка від НЛО ТВ, що зроблена пізніше за ICTV-шну та в цілому краще, але НЛО ТВ двічі озвучує назву історії навіщось. Вперше, коли це робить оповідач, а він завжди це робить.
Повість про північне божевілля.
Відразу після цього з'являється титр, і НЛОшники чомусь через секунду, як ми щойно почули назву, вирішують озвучити ще й титр.
Повість про північне божевілля.
Повість про північне божевілля.
ICTV ж цього не роблять. Історія у нас про кіно, тож місцем дії стане кінотеатр у невеличкому містечку, що знав кращі часи, а зараз збирає мізерну касу і знаходиться на межі банкрутства.
Вам сподобався фільм, мем?
Головними героями стануть хлопчина Піт та його подруга. Вони працюють в кінотеатрі та не хочуть втрачати роботу. Особливо Піт. Він роздає флаєри та намагається всіляко привернути увагу містян до кінозалу. Непогано, але можливо ви б ще не використовували по декілька разів стакани та коробки від попкорну. Хто знає, може б це також додало вам шансів не закритись.
Якщо не станеться диво, кінотеатр буде приречений.
Або були б трошки привітнішими до клієнтів, що зайшли до вас до відкриття, знаючи, що у вас їх і так мало.
Агов, приходьте за годину.
Одного дня до кінотеатру приходить чоловік, який заявляє, що допоможе врятувати його безкоштовно. Він режисер і пропонує угоду. Режисер дасть їм фільм, який, якщо вони його покажуть, приверне увагу купи глядачів, і всі заговорять про кінотеатр. Якщо станеться так, він просить у власника один вечір на тиждень, коли зможе показувати свої фільми. Режисера звуть доктор Вінк, і в нього якийсь дивний пунктик щодо правильної вимови свого імені.
Мене звати Вінк. Доктор Вінк.
Через В, В, В.
Невже англійською так важко запам'ятати та вимовити таке просте ім'я правильно? Отже, доктор Фінк.
Вінк через В, В, В.
Доктор Вінк домовляється з директором кінотеатру, залишає фільм і таємниче зникає.
Куди він зник?
Як куди? Ось вийшов за кадр, коли плівка падала. Це ж видно по його тіні. Директор і працівники, домовившись, мало того, що не ставлять фільм у прокат, навіть самі з цікавості не чекають, що ж там за кіно. Але одного дня плівку запланованого показу зажувало, і щоб та невеличка групка відчайдух, що прийшли до цього мультиплексу, не розбіглись, їм ставлять творіння Вінка. Це німе кіно про вампіра, і аудиторія на виході просто в захваті. Справи пішли вгору. Кожен вечір повні зали, попкорн не встигає готуватись. Все, як і предрікав доктор Вінк. Тож він з'являється за платнею та просить свій день для показу інших фільмів. Але директор, який дав таку обіцянку, тепер відмовляється. Тобто ти, довбак, розумієш, що завдячуєш роботою та повними залами цьому чолов'язі. Ти сам про це говориш.
У нас повний успіх. І не думайте, що я забув, кому ми цим завдячуємо.
A few moments later.
Слухай, навіть не мрій. Театр ти не отримаєш. Кінець розмови.
В тебе раніше кожен день було пусто, а тепер ти не можеш виділити один день? Так він настільки довбень. Доктор Вінк обіцяє, що власник поплатиться за жадобу та йде собі геть. Хлопчина вирішує сам нарешті глянути той фільм, що так сподобався глядачам, і засинає під час перегляду. Тоді вампір з екрану, замість того, щоб займатися своїми вампірськими справами, пролазить у наш світ І сцена дійсно моторошна. Нагадаю, це вийшло до оригінального фільму "Дзвінок", навіть до японського оригіналу. І ми тоді ще не бачили, як подібний трюк прокручує Самара. Та й Носферату сам по собі виглядає дуже лячно. Хлопчина прокидається, ось насниться ж таке. Та йде пробувати вилізти з місця, з якого, за чутками, вилізти важче, ніж з фільму в реальне життя. З френдзони колеги. Першу спробу своєю появою раніше обірвав доктор Вінк.
Коли, ну, ти розумієш, ми все приберемо. Може, ти і я?
Доброго вечора, хлопче.
Спробу номер 2 обламує Носферату, який атакує директора кінозалу. Роботяжки знаходять покусаного начальника, та Піт розуміє, що злам четвертої стіни йому не наснився. Вигадує спосіб заманити персонажа назад до фільму та просить колегу поставити плівку, а сам біжить до екрану. Дівчину атакує вампір, і ось, коли він вже майже взявся за дегустацію плазми, дівчина запускає кіно, і вампір відволікається. Ой, що це мій фільм показують? Піду гляну, що там передають. Давно цікаво було поглянути. Хлопчина ламає четверту стіну в зворотньому напрямку, заманює туди вампіра і, знімаючи простирадло з вікна, анігілює його і швиденько біжить назад в реальний світ. Тут і директор причапав, все з ним окей, і він думає, що то йому наснилось. А ті дві рани на його шиї його не турбують? Он він її чухає, думаю, вони мають страшенно боліти як мінімум. Тут знов з'являється Вінк, і Дерек каже, що подумав над своєю поведінкою та все ж готовий виділити йому день, як і обіцяв. Але він каже, що в цьому більше немає потреби.
Справа в тому, що я щойно придбав цей театр.
Що?
І каже, що тепер кожного дня буде крутити свої фільми, а в нього їх дуже багато. Працівники стурбовані, кінець. І не знаю, чому б їм турбуватись. Дійсно, якщо один його фільм викликав такий фурор, крутіть такі кожного дня. Хіба вони хвилюються, що персонажі з усіх будуть навідуватись в гості? Я б не сказав, що тут дуже креативний сюжет, але розумію, чого серія стоїть так високо. Монстряк в ній дуже класно виглядає та може налякати лише своїм виглядом. А ще й вилізши з екрану, він активує в малого тебе підсвідому думку. А може, він та інші монстряки цього серіалу також можуть вилізти до мене крізь екран мого телевізору?
Хто ви? Як ви потрапили сюди?
На другому місці серія з концентрованою формулою цього серіалу, сюжет для виправдання та монстряк тижня. Але який тут монстряк? Історію тут буде розповідати новий хлопчина. Один з членів клубу переїхав, і опівнічники влаштовують кастинг. І, треба сказати, поводяться як пихаті павліни, бо, бачте, їм привели не найпопулярнішого хлопака. І вони такі: ну давай, спробуй вразити нас. Розповідатиме він.
Повість про басейн мерця.
З басейну вона й починається. Туди дівчина привела молодшого брата, і поки той плаває, трохи відволікає рятувальника. В цей час малого щось хапає в басейні, і романтік перериває його гучний крик про допомогу. Рятувальник хапає навіть рятувальний круг, але навіть той йому не допоміг. Малий потонув. Декілька десятків років по тому основні події розвиваються у школі. Головний герой хлопчина, що любить хімію, та дівчина-плавчиня, на яку він ловить краш, і вона не дуже зацікавлена в інтеракціях з ним. Тож парубок вирішує вразити її, зайшовши з козирів, та показати свою таємну знахідку.
Fun? You're telling me what's fun?
Друже, кидай цю пихату паскуду. Така реакція на цікаву пропозицію – це велетенський red flag, як і ця фраза.
Забув, це роздягальня для хлопців.
If this is your big surprise, I've seen it already.
Якщо це твій сюрприз, то я вже тут була.
Але сюрприз трохи далі. За шафками старенькі двері з написом «Басейн», який стоїть закинутим. Дівчина загорається ідеєю переконати директора відкрити його, бо займається плаванням та довго їздить на тренування. Тож вона дуже радіє сюрпризу хлопака і може навіть захоче віддячити йому.
Дякую, що знайшов його.
Може, ми якось зустрінемось?
Don't.
Не переходь межу.
А я попереджав. Через якийсь час басейн запустили, і френдзонщиця, плаваючи з подругою, чує якийсь неприємний запах. Його також чув і хлопчина на початку серії, перед тим як його потягнули на дно. І до подруг щось наближається, але ті, хоч і не знають цього, вчасно вилізають з басейну. У хіміка з'являється ще один шанс завоювати прихильність плавчині, бо в тої проблеми з хімією, через що її можуть виключити з команди. Тож він пропонує їй послуги репетитора.
Навіщо це тобі?
Іноді можна сказати так багато, не сказавши нічого. За допомогу з уроками дівчина вирішує віддячити, навчивши хіміка плавати, бо той страшенно боїться води. Вони прокрадаються в басейн та починають боротись з його страхом.
Take a look.
Поглянь, там нікого немає.
Nothing's there. Now try.
А тепер спробуй.
Але ж неприємного запаху не було. Чи то монстр купив собі Old Spice, чи то щось тут не так. Це подруга плавчині пранкує. Але як вона це зробила? Як вона непомітно пірнула в басейн в повній тиші, доки ті плавали на човнику? Чи вона сиділа там весь цей час? Та вони базікали хвилин 5. Вона що, аквамен якийсь? О, перепрошую, забув про фемінітив. Вона що, акваменка? Сеанс боріння зі страхом води триває. Плавчиня вмовляє хіміка засунути руку в воду для початку. І той чує неприємний запах. О-оу, оце вже недобре.
Пахне кислотою?
Зіку!
Плавчиня витягує його назад. Човник хтось таранить. Нагнітається максимальний саспенс. Вони застрягли в басейні. І, звісно, було б трохи страшніше, якби бортик не був так близько, і вони не могли б втекти так легко. Але монстр перевертає човник. І, здавалось, парочці гаплик. Якось прибігає прибиральник та протягує їм весло допомоги. Виявляється, прибиральник і був тим рятувальником, що покинув пост і не догледів хлопчину на початку. Він розповідає парочці це, а також історію виникнення монстра. І якщо коротко, то вона взята з підручника "Сценарні відмазки для лінивих", розділ "Клішовані походження монстрів". Басейн відкрито на місці старого кладовища. Тіла розкопали та перенесли.
Я думаю, що одне тіло лишилося тут, і його дух прагне помсти.
І колишньому рятувальнику тоді ніхто не повірив про привида, бо його не видно. Хімік каже, що знає, як зварганити зілля, що проявить монстра. Герої підливають якісь хімікати в воду, і звідти вилазить привид. О боже, пиздець, що це в біса таке? Воно дійсно виглядає дуже моторошно. Не у всіх сучасних жахастиках можна зустріти таку кріпоту. Он дід навіть ловить панічну атаку та падає в АФК. Тож дітлахам треба розбиратись самим. А монстряк виліз з басейну. Не знаю, чому він раніше не робив цього. Вони ж не змінили його можливості чи його форму, а просто зробили так, щоб того було видно. Хоча його й видно, і він може торкатись інших та затягувати їх під воду, наприклад. Предмети, якими його б'ють, проходять крізь нього, бо він складається з води. Через отвір в душовій він пролазить і за зачинені двері, де ховались герої. Малі кидають прибиральника та повертаються до басейну. Там дівчина пригадує уроки по хімії від хіміка та пропонує змішати хімікат, яким той робив бульбашки у вулкані на початку серії, з водою в басейні, заманивши туди монстра. Як зручно, що хімік завжди носить саме цю речовину з собою. Тільки відкривати її з мокрими руками погана ідея, бо можна обпектись. Щоб плавчиня цього не зробила, хімік вибиває банку в неї з рук, і та падає в басейн. Плавчиня ниряє, приходить монстр і майже нічого не робить. Просто виглядає супер страшно. Щоб його відволікти, хімік долає страх води та стрибає туди. Дівчина вилазить, а хіміка дістає прибиральник, який вийшов з АФК. Засипається хімікат, монстра анігільовано. Хеппі енд. Мораль історії – це кожен щось поборов. Дівчина прошарила за хімію, що допомогло. Хімік поборов страх води, що також допомогло, а прибиральник нарешті обрів спокій, тому що монстра знищили. Ну і звісно ж, хімік і плавчиня закохались. Розповідник, напевно, додав це, щоб вразити дівчачу частину опівнічників, та його прийняли в клуб. І опівнічники беруться голосувати, чи брати новачка. І не беруть.
Ти розповів чудову історію, але ми повинні проголосувати одностайно.
А цього не сталося.
О боже, що за козли? Чувак дропнув буквально одну з найкращих історій, що тут були та будуть розказані, а ви його не берете? Ну й козляри. Хоча, якщо задуматись, історія слабенька. Сюжет дійсно геть не цікавий. Я впевнений, що ця серія в списку найкращих, тому що, бляха, це дуже страшний монстр. Думаю, багатьом, хто дивився її у юному віці, він не раз приходив в кошмарах. А опівнічники натомість лише слухали її та не бачили, тож були не так сильно вражені. Але все одно не прийняти хлопчину – це свинство. Таке у нас друге місце, без цікавої історії, але з найстрашнішим монстром, за яких більшість і любила цей серіал. Хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал фінансово, спонсорською підпискою на YouTube або одноразовим донатом на Buy Me a Coffee. Імена цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. Для спонсорів часто відео з'являються в дуже ранньому доступі. Зараз, наприклад, ексклюзивно для них доступні ось ці. Доєднатись до цього шанованого кола та підтримати мій канал копійчиною, що дуже допоможе мені в розвитку, можна за посиланнями під відео. На першому місці історія, яку розповідає дівчина. І думаю, що якщо б я потрапив на цей епізод малим та почув її вступ, то насупився б, як і інші члени клубу, тому що історія про...
Сильне кохання. Ти жартуєш?
Але ж не дарма вона на першому місці. Побачимо, чим здивує. Маємо схожі з третім місцем налаштування. Основна локація – розважальний заклад. Цього разу боулінг. Головні герої – хлопець та дівчина, що працюють там. Тільки тут вони брат та сестра. Джоні, так звати хлопа, знаходить в роздягальні дівоче кільце та чомусь міряє його і не може зняти. Тож шурує додому з новою прикрасою. Засинає, і йому сниться сон про дівчину з явним романтичним підтекстом. Не впевнений, що це точно вплив кільця, бо в його віці це ще лайтова версія того, що може наснитись, якщо чесно. Наступного дня він помічає дівчину зі сну в боулінгу, хоча раніше її ніколи не бачив. Ну, він вирішує, що це доля, та йде знайомитись. Але прекрасна принцеса виявляється Буллі Квін. Разом з подругами спочатку вони стібають директора боулінгу, а потім вона ігнорує новоспеченого Ромео.
Ти мене не знаєш. Я не знаю, як мені сказати це, але.
Дівчата, ви чуєте? Здається, хтось зі мною розмовляє. Я нікого не бачу. Мабуть, тобі здається.
Джоні намагається знайти втіху у директора. Його ж також відбулили ці дівчата. Тож він має розділити його біль, але директор також його ігнорує.
Але я.
Якась у сценаристів дитяча травма щодо начальників, тому що вже другий епізод у нас жадібний нахаба. Далі, під час роботи, хлопчина починає бачити тут і там ту саму дівчину, що відморозила його, але зараз з'являється та кличе його по імені. І під час спроб її наздогнати Джонні ловить приступ артхаусу, назвемо це так.
Джонні?
Ну а як приходить в себе, дівчини вже немає. Але пізніше вдома він отримує листа від, здогадайтесь самі, так, дівчини зі сну. З романтичним віршиком та запрошенням зустрітись в барі боулінгу опівночі.
Ти збираєшся піти?
Я думаю, треба, але у мене справді від цього жахливе відчуття.
Ну так, я згоден. Спочатку вдає, що не помічає, а потім спавниться та кличе. Вон ще любовного вірша прислала. Але окей, можливо, то вона перед подругами соромилась. Треба сходити та дізнатись. Очікування дівчини в зачиненому боулінгу переростає в якусь сюрреалістичну сценку, бо за стійкою працює якась дивна дама, що обслуговує таких самих дивних клієнтів. І на справедливе обурення та питання хлопчини, що вони тут роблять в зачиненому боулінгу, вони дають аналогічні ситуації сюрреалістичні відповіді.
Що ви тут робите? Тут має бути зачинено.
Зачинено? Ні. Давай назвемо це вечірньою зміною.
Але покрінжувати як слід Джоні не дає дівчина, яка все ж прийшла, і дійсно поводить себе дуже люб'язно. Вони танцюють, і дівчина каже, що Джонні носить її кільце. Про що ми й так здогадувались, але від інших пояснень вона ухиляється. І як стукає 12, наче попелюшка зникає разом з іншими відвідувачами закладу. Джонні біжить додому, розповідає все сестрі, але та показує йому фото дівчини на ім'я Донна в газеті.
Це та дівчина, з якою ти бачився?
Так, звідки вона на цій?
Вона померла, Джоні.
Що?
Ну, непоганий твіст. Монстра тижня ми не матимемо, але сталкер-привид щось хоче від хлопака. Побачимо, куди це приведе. В газеті пишуть, що дівчина загинула в автокатастрофі. Вони з хлопцем застрягли на залізничній колії, коли їхав потяг. І спочатку обидва вибрались, але дівчина забула в машині кільце, повернулась за ним та загинула. Те саме кільце, яке й носить Джоні. Невідомо, як воно опинилось в нього, але напевно його треба зняти, та дівчина відлетить в кращий світ. Хлопець нервує, продовжує бачити дівчину та ловить дику параною, але все ж знімає кільце та вирішує віддати його їй. Та чимчикує в місце, де ви в першу чергу будете шукати привида. На цвинтар разом з сестрою. Вони знаходять її могилу, точніше, Джоні знаходить, якось напрочуд швидко.
Але як ти дізнався, що це має бути тут?
Я не знав, я тільки.
Сестра підводить Джоні до якоїсь думки, а під іменем Дони на надгробному камені листя приховує ще якийсь напис. І Джоні прокручує історію Донни в голові. Застрягла з хлопцем на залізничній колії, повернулась по кільце, а хлопець... Так, її хлопець це Джоні, і він побіг її рятувати та загинув разом з нею. Тому він і мав схожу з малим, що жалівся Брюсу Віллісу, проблему.
А як виявилось насправді, Джонні мав саме проблему Брюса Вілліса. Дійсно ж ш'ямалановський, в найкращому розумінні цього терміну, твіст. І знов ж таки епізод вийшов за роки до шостого чуття. Тож до регалій сценаристів, окрім хейтери начальників, можна додати ще й візіонери виходить. В кінці сестра розповідає, що після трагедії одного дня Джонні повернувся додому, як ні в чому не бувало, і бачила його лише вона. Він не пам'ятав аварії, смерті та взагалі коханої, і сестра не знала, як йому про це все розказати. Хлопчина розуміє, що Донна кликала його з собою, щоб його душа знайшла спокій, тож приймає істину та йде з коханою. Ну, сподіваємось, кращий світ. Я дійсно не очікував сюжет такого рівня в серіалі, де сюжет існує лише як виправдання, щоб показати страшного монстряка. Після того, як твіст розкривається в тебе, як і має бути в якісних сюжетах з подібними поворотами, перед очима флешбеками проносяться сцени з серії, що ти щойно бачив, і вони відкриваються в новому світлі. Ага, бос не ігнорував Джоні, він його не бачив, як і мати, яка також в декількох сценах не відповідала на питання сина. Себто підказки були розкидані по всій серії, але нас вправно водили за носа. Окремо хочеться виділити акторську гру сестри. Сам Джоні зіграв непогано, але сестра чудово відігрувала стурбованість, коли Джоні неправильно зчитував знаки від коханої, і дуже драматично зіграла прощальну сцену.
Go after her. You don't want to lose her again.
Чудове перше місце, нестандартний епізод, який зміг мене здивувати навіть в дорослому віці. На кінець про зіркових гостей в епізодах. Через форму серіала, у якому, окрім опівнічників, кожного тижня потрібні були нові актори, в серіалі зіграла велика кількість починаючих акторів-підлітків, і деякі з них потім стали дуже відомими. Давайте виділимо декількох. Дарт Вейдер, якого я заанонсив на початку, тут це його молодша версія. Хайден Крістенсен знявся в 13-му епізоді 6-го сезону, тобто його історію нам розповідало вже нове товариство опівнічників. Персонаж Хайдена на ім'я Кірк разом з сестрою опиняються замкнуті в лижньому будиночку, де їх атакуватиме таємнича привидоістота, яка боятиметься світла, і вони матимуть до самого ранку відганяти її фонариком, у якого от-от сядуть батарейки. Іронічно, що Крістенсена тут рятує світло, а в своїй іконічній ролі він все одно переходить на темну сторону. В одному з епізодів знялась також Сабріна, та що юна відьма. Акторка Меліса Джоан Гарт. Тут вона була нянькою молодого хлопчини і разом з ним допомогла привиду загиблого хлопчика знайти спокій. Без чарів, лише силою добра. Головним та найвідомішим в компашці зірок, що знялись в цьому серіалі, звісно ж, є ляльковий водій, що біжить по лезу.
Раян Гослінг зіграв задиру в епізоді про кріпове радіо, через витівки якого ледь не загинув його брат, але власноруч і врятував його. І молодий Гослінг в цій серії чомусь нагадує мені Маколей Калкіна. Окрім цього серіалу, Гослінг також знявся в епізоді ще однієї горор-антології під назвою Goosebumps, що можна перекласти як «Мурашки по шкірі». Вона дуже схожа з ЧБТТ. Видав таку круту абревіатуру, щоб скоротити час та не називати повну версію назви серіалу. А тепер витратив його, щоб похизуватись тим, який я крутий та як шарю за абревіатури. Goosebumps, до речі, знімав той самий канадський телеканал UTV. Вони ж робили і ЧБТТ з Нікелодіоном. І почали випускати нову антологію якраз по закінченню 5 сезонів Темряви. В свою чергу Nickelodeon вже в соло випустив ще 2 сезони Темряви, відразу після того, коли Goosebumps було закрито. Можливо, канали щось не поділили з правами чи щось таке. У нас, якщо я не помиляюсь, гусячі бульбашки не показував жоден телеканал. Але якось я публікував в спільноті фанатський переклад першої книги Роберта Стайна з серії «Мурахи по шкірі», яка й лягла в основу створення серіалу. Автор перекладу Дмитро мав на меті перекласти і інші книжки з серії, бо їх взагалі немає українською. Гляну під реліз цього відео, що в нього вже вийшло, та зроблю допис в себе в телеграмі. Посилання ви знаєте, де шукати. А з відомих особистостей в історіях опівнічників ще можна згадати Сідні з Крику, Мегі Вілкс з «Як я зустрів вашу маму» та Шерон Картер з кіновсесвіту Marvel. І ось ми підійшли до місця, де я маю сказати дякую за перегляд, далі буде.